В даному уроці ми з вами розглянемо на прикладі ось цієї фотографії, як прибрати ось такі п'ятна на фото. Відкриваємо фотографію в програмі Photoshop. І що нам потрібно зробити для того, щоб прибрати ось цей колір? Ми створюємо пустий шар, переводимо режим накладання із звичайного на колір, беремо звичайний пензель, обов'язково підбираємо розмір і жорсткість виставляємо на 0%. Дивимося, щоб непрозорість і потік були 100%. Натискаємо Alt і беремо зразок кольору, який ми будемо нашаровувати зверху. Раджу я брати колір якийсь нейтральний, змінюємо розмір і промальовуємо. Якщо ви зайшли десь більше, або дивіться, в мене ось тут от негарно вийшло, я беру зразок ще ось тут і домальовую ось так от. Беру зразочок ось тут і ось так от також промальовую ці всі деталі. Alt натискаю, беру зразочок і знову промальовую. Так само тут можу взяти Alt і промалювати. Зараз я покажу, як я тут зайшла за кордони і як це все можна виправити. І ось так от підмальовуємо. Для того, щоб, якщо ви так сталося, ви дуже сильно видно, що ви тут малювали щось, не вийшло дуже круто, ідеально підібрати якісь переходи, ви можете просто трошечки понизити непрозорість у відсотках. Тим самим пом'якшити ось ці переходи, але дивіться, ми круто все це прибрали. Так само ми можемо на носику, але дивіться, у нас ось тут от також видно, що ми тут малювали, тому що ось тут ми, дивіться, як промалювали, і воно зайшло за контури на волосся. Ми беремо просто звичайну гумку Підбираємо розмір невеличкий і з непрозорістю і потоком 100% ми просто гумкою витираємо. Дивимося, жорсткість у мене на нулі. І ми просто видаляємо ось ці промальовані нами зайві пікселі. Дивимося, ось я підмалювала. І ось так от по контуру я їх прибрала. Дивимось до і після. Дуже легко прибрались наші відтіночки зайві. Так само ми можемо і на носику, так само створюємо пустий шар, режим накладання колір, беремо звичайний пензель. Тут, дивіться, ви можете взяти, наприклад, непрозорість і потік на 40 приблизно відсотків, і беремо зразочок, просто по декілька раз промальовуємо, тоді м'якіше ляже ваше тонування, ваша зафарбованість, і не потрібно буде, наприклад, змінювати непрозорість. Ось таким методом. Дивіться, в мене ось тут ще є зелень, відтінок зелений. Я беру також зразок і так само промальовую. Дивимось до і після, і зелений відтіночок під носиком зник. І від сукні помаранчевий відтінок також зник на носику. До і після. Ось так от легко і просто можна прибрати ці дефекти.